Перший заступник голови обласної організації партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Сільвія Віщук зустрілася із журналістами, аби розповісти про події у Верховній Раді, затримання екс-міністра навколишнього середовища та виклики до прокуратури лідера «Батьківщини». Всі ці події Сільвія Віщук називає політичними утисками опозиції і заявляє про рішуче протистояння антидемократичним діям влади. На Буковині теж не без проблем. Загалом, каже лідерка фракції ВО «Батьківщина» в обласній раді, їхня партія працювати з владою буде лише в тому випадку, якщо їхні спільні рішення позитивно впливатимуть на розвиток нашого краю. В опозиції вони залишаються, адже з приходом провладної партії представники «Батьківщини» позбулися своїх посад.
Але навіть ті невеликі, де посади ми обіймали, то з приходом влади Януковича і нового керівництва в області їм було запропоновано звільнитися. От один із них, Іван Миколаївич Мунтян, якому буквально місяць після того йому прийшлося звільнитися. Ну і інші були люди, які теж провели з ними бесіду, і після того вони написали заяви за власним бажанням.
Ще Сільвія Віщук пообіцяла, що у понеділок у Чернівцях фракція ВО «Батьківщина» проводитиме мітинг-протест проти дій прокуратури в Києві та на підтримку свого лідера Юлії Тимошенко.